Сьогодні ми прочитаємо віршик Корнія Чуковського у перекладі Максима Рильського Мий до дір. Простирала, повтікали, ковдра з ними запоріг, і подушка, мов скакушка, я жаба-скрекотушка Пострибала хоч без їх. Я за свічку, свічку, пічку, я за книжку утекла і під ліжко залягла, Хочу я напитись чаю, але що це? Сам не знаю, Самовар мій повну щерть утікає шкереберть. Що зробилось? Що зробилось і від чого все кругом Підхопилось, завертілось, закрутилося млинком Утюги за чобітками, чобітки за пиріжками, пиріжки за тарілками, кочерга за пояском Все літає, утікає, що аж курява стовпом? Тут із маминої спалі, клишоногий і кривий, вибігає убивальник і кричить мені страшний. Ах, негарне, нечупарне, неумите поросятко. Чорне, ніби сажотрус, ти на себе подивись, В тебе вакса за ушима. В тебе клякса під очима, в тебе руки гидко взяти. Тож від тебе й штаненята, сміх сказати, штаненята геть від тебе подались. Рано вранці на світанку умиваються качата, кошенята й мишенята, і жучки, і павучки. Тільки ти не умивався. За мазурою зостався і втекли від за мазури і штанці, і чобітки. Я великий умивальник, славно звісний мий додір, умивальників, начальник і мочанок командир. Тільки тупну я ногою, тільки крикну воювать. У кімнату цю юрбою умивальники летять, і загавкають, завиють, заскрегочуть, завищать, і брудного замазуру всі ухоплять чим скоріш. Просто в річку, просто в річку з головою полетиш. Стукнув він у мідний таз, закричав Карабараз. І щітки попідбігали, задирчали, затріщали і давай мене вмивать ще й приказують. Я брудную мию, мию, мию носа мию шию, ти бруднуле не забудь. Чистим, чистим, чистим будь. Тут і мило підлетіло, зміла піна потекла. І шуміла, і шипіла, і жалила, як бджола, а від губки я з кімнати прутко кинувся втікати, а вона услід біжить, ще й гукає, Гей, лові! раз до парку я прискочив, огорожу перескочив, а вона за мною мчиться і кусає, як вовчиться. Аж дивлюсь, мій друг хороший, крокодил старий іде. Він тотошу і кокошу на прогулянку глиде. Губку вмить він проковтнув, як цукерочку глитнув. А тоді ногою туп, ще й кричить, він двома ногами губ, ще й гарчить. Ти брудніший, як земля, він сказав, забирайся від сіля! – загукав, а як ні, то до дожену, він сказав, розтопчу і проковтну, загукав. Ех, як кинусь я додому утікать, як візьмусь я руки, ноги обмивать. Милом, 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 милом умивався без кінця, Змив і ваксу, і чорнило з неумитого лиця. Враз штанці мої вбігають, і до ніг мені плигають. А за ними й піріжок, ну бо їж мене дружок, а за ними бутерброд, підлетів і прямо в рот. От і книжка повернулась з нею зошит молодець, Арифметика метнулась і за беткою в танець. Тут великий умивальник, славно звісний мий додір. Умивальників начальник і мочалок командир підбігає і танцює, і цілує і каже так: от тепер тебе люблю я, от тепер тебе хвалю я, Ти вже більше не бруднуля, а чистесенький хлопчак. Треба, треба умиватись, умиватись треба нам. Ви, бруднулі, замазулі, сором вам, сором вам. Так, бруднулі, замазулі, сором вам, сором вам. Хай славиться, мило пашисте, рушник, хай прославиться, чистий, хвала порошкові зубному. І грибінцеві гусом. Давайте ж бо митись, купатись, пірнать, хлюпотать, полоскатись у ночвах, у мисці, у вані, в струмку, у ставку, в океані і в річці і в вані старій молоді, слава до вічна воді!